Дорогі брати і сестри, хотів би розпочати наші роздуми, цю проповідь над Божим Словом зверненням уваги на псалом, який ми співали, 119-й. В ньому є глибина того прохання людини, яка хоче йти за Господом. Хотів би помітити, що так насправді раніше чи пізніше у кожного з нас, і навіть у того, хто від самого початку свого життя, від дитинства, потім ці юнацькі роки, потім далі це дорослішання, і може вже будучи дорослим, тільки почала людина наближатися до Господа, то в цьому навіть періоді є в нас це прагнення бути близько Бога. Це несамовитий дар від Бога притягувати нас до себе. І іноді ми можемо навіть вести і боротьбу з цим, і заперечувати існуванню Бога, і говорити, що багато речей суперечливими. Далі, і цей псалом нехай буде такою молитвою: «Веди своїми стежками, що в цьому законі твоєму є моя радість». Далі, як деякі люблять говорити, не все так однозначно. А що не все так однозначно? Іноді ми зустрічаємося також із ситуацією, коли навіть ми визнаємо нашу віру в Бога, ми навіть практикуємо нашу віру. Це означає, що ми в неділю ходимо до храму як католики. Це означає, що ми кожного дня молимося. Але приходять такі ситуації життєві, коли ми говоримо, ну а може треба би зробити виняток. Ось приступають фарисеї до Ісуса і запитують про цей виняток, і хочуть випробувати його. Цікаве є, власне, це ставлення тих, хто запитує Ісуса. Не хочуть довідатися правду, а випробувати його. Мойсей для іудеїв, для віруючих був величезним авторитетом, надзвичайним. Але вище від Мойсея, відповідно, хто є? Є Бог Всемогутній. Але тож Мойсей сказав. І коли запитують його, випробовуючи, хочуть знайти підтвердження того, чим живуть. А що це означає? А означає, що привласнення рішення і привласнення тої моделі поведінки, навіть роблячи її вищою від Божої заповіді, робить невільниками і роблять залежними від того, що є людське, але не від того, що є Боже.
І тут є, можемо це назвати конфліктом інтересів. Є Божа заповідь, але я знайду один виняток і буду навіть шукати виправдання цьому. Ісус відповідає: Мойсей дав вам цю заповідь, Мойсей. Мойсей. Не Бог. Мойсей. Підкреслюючи це виразно, що чиє було це рішення. Але від початку так не було. Ісус повертає все до початків, до того, як було і як має продовжуватись. Далі теж є дуже багато таких ситуацій, в яких звертаємо увагу, повертаємося до них, що насправді ця вищість прийняття рішення чоловіком може, не може, хоче, не хоче тривати у тому зв'язку, до якого він теж зобов'язаний був. І коли де-факто жінка мала нижчі права, але і водночас не брала участі в цьому прийнятті, то тут прийнятті рішення, то тут так само цей момент захисту особи і захисту покликання жінки, чоловіка, чоловіка і жінки до того, щоб, перебуваючи з Богом разом у подружжі, у цьому подружньому зв'язку прямувати до Бога, стануть одним. І неодноразово про це так само і у сьогоденні забуваємо, що це є спільний шлях і спільна дорога до того, щоб прямувати до Бога, як відповідальність один за одного, так і, звичайно, ділення усіх цих ситуацій і радості, і горя, і в здоров'ї, і в хворобі, що водночас є і радістю, але також і буває дуже складним. Що ж робити з цим віддаленням і що робити з розлученням? Чи воно було допустиме чи ні? Далі ще можна буде починити власні особисті пошуки, і я заохочую до цього, тому що проповідь протягом 5-7 хвилин скаже нам дорогу. Але шлях пошуку нехай залишається у кожного з нас, і це буде дуже добре. Три нюанси і три пункти, які є дуже важливі до зрозуміння, в якому випадку це віддалення чоловіка або жінки від себе було, як ми говоримо, не тільки що допустимим, але властивим. Два найважливіші перші. Це відносини перед шлюбом чоловіка і жінки. Тобто те саме, що ми і маємо у сьогоденні. Це є покликання, яке Бог дає нам, і відносини в повноті, і ми говоримо про інтимні відносини, про готовність прийняти життя, є після того, як людина повінчалася з другою особою, з чоловіком або з жінкою, тобто протилежної статі, да, чоловік і жінка – це є подружжя. Якщо ці відносини перед і за часів Ізраїля, то перед народженням Ісуса Христа, під час народження, Ісус це чудово знав. Це слово у Святому Писанні, те, що, з якого перекладено, ми маємо переклад на українську мову, на інше, називається, звучить як порнеа. Друге – це змішання крові, тобто відносини або подружжя, брат, сестра, це найближчі родичі і так далі. Тобто це другий момент, коли цей зв'язок має бути розірваний. Це віддалення не тільки що коли воно наступає, і це ніби так з тої чи іншої причини там посварилися між собою. Ні, він взагалі має бути розірваний. І третій – це непристойна, невластива поведінка чоловіка або жінки, коли ми говоримо про постійну невірність у подружньому житті. І цей третій пункт властиво є таким, мабуть, найбільш дискусійним. Найбільш дискусійним, якщо в першому і в другому якось більш чітко, то тут ще можна чіплятися. А чого можна чіплятися? А того, що коли цей зв'язок вже не є тривалим, в тому значенні, що не живуть разом, тому що хтось відійшов, то чи чоловікові, чи дружині не дає можливості вступити в інший зв'язок. Тобто сьогоднішньою мовою це називається сепарація. Це називається те, що чоловік і жінка розходяться, бо, наприклад, від самого початку, коли заіснував подружній зв'язок, нічого не вказувало на те, що вони не можуть бути разом. Але без певної праці над вірністю один одному, над вірністю Божим заповідям, Божому закону, Божому союзу, Як окремо, так і спільно, як подружня пара, як сім'я. Коли вже наступає той момент, десь брак вірності, де не ведеться вже праця над тим, щоб поглибити свої відносини, щоб відновити їх, освіжити, тому що криза у відносинах, в будь-яких відносинах, раніше чи пізніше може прийти. Від цього ніхто не є незастрахований. Більше того, протягом життя можна переживати кілька разів такі складні етапи, але за кожним разом варто просити Бога щиро, відкрито, так як є, як дитина, що Боже, додай мені сили, відваги, щоб щось з цим зробити, щоб відновити. Нема таких людей, які ніколи не помиляються. Але гірше, якщо ми нічого не робимо для того, щоб спробувати виправити ситуацію. І ось навіть у цьому випадку, коли після багатьох років, після певного часу поведінка одної чи другої особи починає бути настільки, невластивою, можемо назвати це навіть так делікатно складною, коли тривання один при одному буває складніше, це віддалення, це сепарація не означає те, що і не означало те, що я зараз можу одразу вступати в інший зв'язок, а цей, наприклад, вірність, подружня зрада, є автоматично позбавляє мене вірності другій особі. Ось така наука. Хтось може сказати, так як і апостоли колись, складна ця наука, складна. Хто ж витриває при ній? Але є величезна кількість свідчень, що є можливе. Дорогі брати і сестри, шукаємо вірності, шукаємо підтримки у Бога у тих складних ситуаціях наших життєвих, які можуть або трапились, або можуть нам трапитись. Коли трапляться, то тим більше. Головне, щоб ми пам'ятали, що Бог товаришує біля нас, нам у наших життєвих справах. А коли прийде складність, коли прийде момент нашої слабкості, благаємо Бога про вірність тому, що колись ми щирим серцем обіцяли Богові. Є складно, є. Чи є неможливе? Є можливе з Божою допомогою. Сьогодні також згадаємо про подружні пари, про тих, хто потребує цього відновлення, хто шукає цього відновлення, шукає шляхів для цього відновлення, щоб були відкриті один на одного, на Божу присутність, Божу благодать, тому що всі ми потребуємо Божої підтримки. Амінь.